Мама вернулася з лісу. Показуйте, що ви тут понаривали. Зайшла, подивилася, що каже, гриби немає, сироїжки і там якихось дві лисички. Біленьких нема.
Так. Трошки ромашки знайшла. Цього року у нас ромашка в великому дефіциті. Нема ніде, взагалі нема ніде.
Це десь саме в лісі знайшли, так? Да?
Ні, по дорозі. Так. Зміючник чи гадюшник, як він правильно? Гадючник, да.
А, це він так цвіте.
Да. Намочувати в горілці дуже, дуже, дуже на ноги натирати.
Запах такий дурманистий.
Ну, як суглоби болять ноги, кості.
Угу.
Так, тепер, о, ще одна сироїжка. <laughs> Так. Це трошки ягодничку. Ягід уже немає.
Чого, ще є трошки ягоди?
Ну, так старалася, щоб на чайок висушити.
Угу.
Багато не рвала. А це, надію, що правильно, якщо не помилилась, медвежє ушка.
О, та штучка. Угу. Червоним таким вона плоди має.
Да, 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 он воно, там була одненька спів.
Да-да, у вас в тій книжці «Лісова скарбниця», там про неї написано.
Ведмежє ушка. Бомба, коли почки болять. Ну, там ще його багато було, вже так всякі сиділа, так дзюгала, ризала з тим довго. Вона вже... О, отакий сьогодні улов.